Команда на зв'язку. Під ваші оплески.
Компанія друзів помилилась та подала документи не в НАУ, а на Лігу сміху.
Ну що, кажи?
Та давай ти.
Та може ти?
Я боюсь.
Ти що, ухилянт?
Та який ухилянт? Ти бачив, яка тут аудиторія, блін.
Тьома, яка аудиторія? Що ти як реклама казино на сайтах для дорослих? Тупо відвлікаєш від сюжета.
Ого! Оце тут черга! Хто крайній?
Тьом, ми перепутали. Це ліга.
А що тут брати Борисенки роблять? Якщо що, друга магістратура не спасає від мобілізації.
Дурак, вони тебе судять.
Ну так да, типові люди в черзі.
Але і ми не на фабриці зірок.
Все, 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 зібрались. На лігі що треба робити? Шутить, сміяться.
І від'їдатися, як кашевий, да?
Так, пацани, а де Ігнат? Він же теж з нами документи подавав.
У мене лише два питання. Чого ти завжди запізнюєшся? І що це за курточка?
Та ми просто на базарі з мамою курточку міряли, ну а вона каже: "Пройдись". Ну я й пройшовся.
Ну ми ж з хлопцями теж зранку пройшлись в МРЕО. Не запізнились.
Тю, а що ви там без мене робили?
Писали козирні номера.
Зараз в Тіктоці можна дуже багато кого зустріти. Гадалку, Порошенка на мотоциклі, да, і батюшку. Собственно, уявіть, батюшки за 5 хвилин до служби.
Так, мої ангелочки, тапаємо, тапаємо, тапаємо по екранчику, тапаємо, да. Нагадую, що за розочку отець Олександр відмолить всі ваші гріхи, да. О, диви, букет уже кидають. Якийсь Олексій Потапенко.
Ні, ну я навіть за такий букет Потапу гріхи відмолювати не буду.
Ладно, лайки вже пішли. Наконец-то в церкві зможемо поставити кулер з водою.
Боже, ну за що мені це? Мене ж в сусідній колокольні засміють.
Та яке засміють, ти тільки уяви. Будуть дівчата, тачки.
Бабки.
Прийдуть паски святий, да.
Ну раз для бабок, то можна і тренд снять.
Давай.
Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Окаянний, що ти хочеш?
Отець Олександр, прихожані під церквою є.
Телефон до кадила примотав. Можна йти знімати. Все, не мішаю.
Чуєш, а оця ідея зробити тік-ток патріархат вообще супер, чуєш?
В наш час подписку можно купить максимально на разные додатки, да? Собственно, а у нас на районе есть подписка на кента. Йоу!
Слышишь, дядь, а дай телефончик погонять, а?
Секундочку. Так, замовити підписку на опасного кента.
День добрий. Кента замовляли?
Добрий день, да-да-да. Замовляю.
Дивись, тариф 100 гривень просто поговорить, 300 махач.
Угу. Походу, Махич.
Так, хто мого кента лохом назвав?
Ну ми.
Поняв.
Що?
Так, їх много. Треба підписку покращити. Бери медіум.
Угу. Давай.
Ви хоч знаєте, хто я?
Ну і хто ти?
Поняв. Дивись. У них боксер. Треба підписка Pro Premium Max.
Блін, ладно, це все, що в мене залишилось.
Ну все, попали. Секунду. Так, помилочка сталась.
Чому?
У них пакет преміум. Так що все, будуть бить. Аптека десь отам.
Ти куди?
Оскар не кіношно, Гремі не музикальна, да? І получається, що? І получається, що найкраща премія. А що може бути лучше, да, премії Річки Рок? Вообще, що я тут несу?
Отож, найкращою річкою року стає, по думці прикордонників, стає найталановитіша, найвідвідуваніша після тебе. Най-най-най, сказали б ви Дунай, але ні. Річка Тиса, вітаємо!
В одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є наша пам'ять.
Дон Ракель, Дон Компот.
Тиса, ви не в Угорщині, ви в Україні.
Ой, вибачте. Ой-ой, добрий день.
Тиса, що ви відчуваєте з таким титулом?
Ой, я так хвилююсь, якщо чесно, що в мене аж ухиляшки по шкірі бігають. Дякую всім за підтримку. Просто я ніколи не йшла проти течії. Цьому навчили мене закони природи.
Дякуємо за такі теплі.
Алло, берега не путай, я ще дякувати хочу. Хочу подякувати своїм близьким. Флорі і фауні, прикордонникам. Закарпаття з вами!
Дякуємо за такі теплі слова і прийміть цей подарунок від всієї Української асоціації ухилянтів.
Тисо, добрий день. Хотів би вам подякувати, що саме в той день ви не були такою брехливою, холодною. Дякую.
Ні, ну а я думаю, що взимку можна було і замерзнуть вообще-то.
Все, все, тримайте ваш приз.
Ти що таке кажеш? Ідемо отсюда.
Все, можете плисти у гирло. А ми з вами зустрінемось на наступній номінації, де точно українською конкурсанткою буде річка Сіверський Донець.
Я режисер свого же фільму, і я творець свого сценарію. Я каскадер, я композитор.
А наостанок хотілося б сказати.
Неважливо, хто ви по написаному сценарію.
Головне – залишатися свідомими громадянинами.
І вірити в те, що скоро всі тимчасово окуповані території будуть знову з українським зв'язком.
А з вами була команда на зв'язку.
Дякуємо!
Дякуємо!
Кошмарити.
Ваші оплески на зв'язку, місто Київ. Сучасні молоді лігасмішники. Шановні тренери, ніхто не вставав. 30-секундний коридор для команди на зв'язку. Саша Станкевич може відпочивати. До тебе жодних претензій. 10 секунд. Може менше. Я не рахував. Настя. Ваші оплески, давайте подякуємо команді на зв'язку. Ви у нас відправляєтесь в лист очікування.